Добрый день. Снимаю видео по вашей просьбе. Вот е, він у мене в розібраному виді, ваш дровокол. Задня оця пластина була зроблена з такого металу. Я її переварив, тому що її вигибає. Даже вже оцю от почало вигибати. При е, тому, як от ваш прижимний механізм, це вже я його дорабатував сам. І коли він доходить сюди, до болта, получається сильний удар, б'є по рукам і вигибає ту пластину і прогибає болт, на якому він кріпиться. Кріпився він на болту е, изначально М десять. Но по стоку М десять слабенький болт. Я пересверлив вот это вот отверстие під болт М шістнадцять і кальонний болт ставлю. І через нього сейчас іде зацепление. Но даже і його вигибає при роботі, е, при ударах. Не сразу, конечно, но іде пару міліметрів прогиб, і не доходить тоді повністю рейка до зацеплення е, з вал-шестернею. І при нагрузці на е, пеньочок, е, який я розкалую, нема усилия. Сейчас соберу все, попробую показати. Продовжую зйомку. От болт на шістнадцять кальонний. На ньому фіксується прижимна рейка. Собираю дальше механізм. Следующая колода буквально і все. І, бо- і починається, не достає е, рейка до вал шестерні. І получается вот таке от дело. Так, продовжуємо зім- знімати. Як бачите, колоди нездорові, які я питаюся розколоть даним дровоколом. Це для нього семечки должны бути. Запускаємо дровокол і пробуємо ним працювати.